Кіномистецтво занурилися і армії допомогли у чотирьох містах України, а ще у Польщі, Німеччині і Таїланді стартував шостий міжнародний festival короткометражних фільмів «Бруківка». Цьогоріч у конкурсну і позаконкурсну програму увійшли тридцять шість стрічок. У першу категорію потрапили двадцять дві українські та одинадцять міжнародних. Кінофест має благодійний характер і на кожній із локацій збирають кошти для Зе Ес У.
Тут, у кінотеатрі «Скала» у місті Варендорф в Німеччині відбувся один з головних вечорів шостого міжнародного кінофестивалю «Бруківка», де спільними зусиллями ми змогли зібрати чотириста євро, які ми передамо у Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО. І ці гроші буде спрямовано на допомогу людям, які постраждали від війни, а також на реабілітацію військових. Підтримуйте українське військо, не забувайте, завдяки кому ви можете спокійно сидіти вдома, відпочивати, подорожувати. І де б ви не були, навіть якщо ви зараз перебуваєте за межами України, пам'ятайте, хто ви і звідки.
Власне, детальніше про програму фестивалю та його учасників розпитаємо Андрія Зайця, організатора міжнародного кінофестивалю «Бруківка». Пане Андрію, вітаю вас. Не почула вітання. А, ні, це мені режисери кажуть, що зараз все буде і зараз ми зможемо з вами... А, ні, кажуть вже інше зовсім. Спробуйте, будь ласка, налаштувати звук. Чи чуєте ви нас?
Я вас чую.
І, і ми тепер вас чуємо. Мені здається, що трошки тихо, але сподіваюся, що наші глядачі будуть чути вас ліпше. Е, Отож, пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, про те, у вас така дуже ем, цікава географія. Це чотири міста в Україні, зокрема, і Kamianets-Podilskyi, який є, ну, ти, ти, тим містом, яке виростило бруківку, фактично, тут так в переносному значенні, зрозуміла річ, я кажу. Е, але є і так само і Польща, Німеччина, і, що цікаво, дуже Таїланд. Як ви взагалі ем, залучали ось ці країни і які міста безпосередньо обрали для того, аби показати короткий метр?
Почнемо з початку того року. Там
І все ж таки ми маємо проблеми із звуком, тому що
я вас.
а в нас ще й зв'язком, мені здається, якісь проблеми є так само. Е, хочу, щоб мені режисери якось повідомили, що сталося і чи можемо ми якось на... чи ми можемо налаштувати, чи можемо спробувати е, зі звуком.
Е, Пане Андрію, чи чуєте ви нас?
Я вас дуже добре.
І мені здалося, що я теж, мабуть, треба, щоб мікрофон був ближче, бо вловлює зум якісь звуки, які навколо, але вашого голосу, на жаль, не передає. Розкажіть нам про географію. Спробуємо якраз почути, як там Таїланд з'явився, чи в зв'язку там, не знаю, можливо, ви теж міжнародні таку дипломатію таку розвиваєте саме із цією країною, як нещодавно у нас нардеп намагався це робити. Я жартую, звісно, але розкажіть, будь ласка, про це, чому саме ці країни і ці міста?
Це почалося з міста Варендорф, адже там триває команда кінофестивалями в Кам'янці-Подільському. І ми вирішили на початку року, що було б непогано провести невеличкий festival в Німеччині, показати, поділитися новинками нового українського короткого метру. І ми запустили приймання робіт. Потім, коли ми оголосили те, що ми будемо проводити бруківку в Німеччині, а не в Україні, до нас попросилися наші старі волонтери фестивалю з міста Бровари, і вони захотіли показати усю нашу програму, яку ми відберемо. Потім до нас приєдналося місто Одеса і Варшава, Польща, Український дім. Запропонували теж зробити покази українського кіно. І нам подався один із учасників, який щороку нам подає роботу. Він вже багато років працює і проживає в Азії, і наразі він проживає в місті Бангкок. Він подавав, подався на міжнародну програму, свій новий film знятий в Італії, і посилаючи роботу нам, заповнюючи анкету, він поспілкувався з британським продюсером, який відкрив в Таїланді, в Бангкоці кіноклуб «Кінотеатр». І щотижня вони показують різноманітну програму зі всього світу, і їм теж було цікаво показати для місцевого населення і усіх, хто ходить в їхній кіноклуб, українські нові короткі метри. І так вийшло, що те місто, те місто, і в кінці приєднався, приєдналось місто Київ, і в нас вийшло чотири країни, сім міст, і ми розділили цю програму індивідуально під кожне місто, під кожну країну. Тому так вийшло, що стартував кінофестиваль до Дня українського кіно восьмого вересня. День українського кіно дев'ятого вересня відзначався цього року в Україні. Потім у нас було Одеса, Бровари, Варендорф в Німеччині, потім Kamianets-Podilskyi. І зараз ми дійшли до такого екватору, адже попереду повторні вечори в Броварах, в Варшаві, і далі два дні в Києві, і в, якби Київ і Таїланд – це будуть останні міста, де ми будемо показувати. І так співпало, що нам зручно, що ще місто Київ буде, адже нагородження ми проведемо там, бо більшість режисерів професійних коротких метрів, які подавалися, вони зараз працюють і проживають в місті Київ, і там теж члени нашої команди зараз працюють і проживають, тобто волонтери бруківки по всьому світу. Тобто вони проведуть нагородження, покажемо всю програму і вже оголосимо гран-прі нашого кінофестивалю.
Хто, власне, обиратиме в конкурсній безпосередньо програмі, хто обиратиме переможців, скільки їх буде? І, знову ж таки, розуміємо, що є певні критерії, яким мусять відповідати, а особливо мусять відповідати переможці. Чи це якесь новаторство, чи це, можливо, актуальність теми. Ми теж розуміємо, що велика частина, якраз чи не половина, здається, ви якраз так і казали раніше про те, що чи не половина це присвячена саме війні в Україні робіт. Отож, розкажіть нам про критерії, які виставляєте до переможців.
Почну з того, що на наш цьогорічний festival було подано трішечки більше двохсот робіт з двадцяти країн світу, і з України було подано близько сто шість короткометражних фільмів. Було відібрано до національної програми двадцять два короткометражних фільми і до міжнародної конкурсної програми одинадцять. Тобто два блока українського кіно по одинадцять фільмів і одинадцять фільмів міжнародної програми. Оцінювати ці роботи, оцінили, тобто вже ці роботи два паралельних журі, тобто ми запросили відомих українських діячів кіноіндустрії, тобто і журі з-за кордону, і дали їм можливість передивитися попередньо ці роботи онлайн з дванадцятого серпня по одинадцяте вересня, і зараз ми допрацьовуємо дипломи. До складу журі офіційно в нас війшли Ольга Безпельницина, вона голова Української кіноакадемії, це Юлія Сінкевич, вона була генеральною продюсеркою Одеського кінофестивалю з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцятий рік. І остання робота її, над якою вона працювала як продюсерка, це був film «Яніна» Яніни Соколової на основі її життя. Потім до складу нашого журі ввійшла французька кінодіячка Анарель Мусрепова. Вона займається Каннським павільйоном і має невеличкий кінофестиваль в Каннах, незалежного кіно Cannes Sevens Art Awards. І вона погодилася прийняти участь, передивитися всю нашу програму, що їй дуже сподобалося. Потім Олександр Ус.
Я просто хочу уточнити, пане Андрію, так, це, це класно, що в журі насправді імениті, знамениті, і не тільки українці. А глядачі мають якийсь вплив? Можливо, вони можуть ще сказати своє слово, чи ви будете на це реагувати? Бо чи це вже так, як в університеті, ви кажете, дипломи вже замовлені, що означає, що б там вже не було, а переможці вже визначені?
Насправді трішечки важкувато цього року. Якщо ми робили в дві тисячі вісімнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому роках, коли festival був локально в одному місці і всі роботи показувалися один за одним, тоді ми робили глядацьке голосування, тобто робили анкети, робили там опитування глядачів. Цього разу ми розкидали трішечки програму, і так як багато країн, і міжнародна програма повністю показується за кордоном, а національна повністю в Україні, є певні критерії, які зазначали учасники. Тобто Коли подавався професійний український film, тобто певні учасники заявляли, що, наприклад, вони не хочуть бачити прем'єру в Німеччині, тобто, бо в них буде окрема німецька прем'єра. Тобто глядачі нашого фестивалю не могли там певний film побачити. Те ж саме було по певних містам і певним локаціям, тобто в них заплановані якісь свої були покази, тобто і для, для конкурсу їм підходить показувати film, але на певній локації ні. Тому і ми розділили так, щоб було це влаштовувало і учасникам, які подалися на наш festival, і було під певні критерії глядачів. І, наприклад, Одеса, наші колеги в Одесі, які займалися організацією показу, вони просили нам трохи, трішки легші фільми дати, адже дуже багато внутрішньо переміщених осіб, переселенців і людей, які були під окупацією, які тимчасово проживають в Одесі. Їм було б важко дивитися кіно про війну, тобто особливо кіно зняте після початку повномасштабної війни, яке рефлексує на цьому всьому. Ми давали більш веселе кіно, позитивне і комедійне. Повністю ми національну програму показували в Варшаві, в Броварах і покажемо в цю п'ятницю і суботу в Києві. Але все ж таки ми вибрали журі кінокритиків України паралельне, яке теж дасть, адже вони можуть це оцінити повністю об'єктивно. Тобто вони вже більшість цих робіт бачили, вони більшість цих робіт були учасниками національної кінопремії «Золота дзига» цього року і минулого року. І вони знають, як, яке кіно. І окремо від команди festival ми давали відзнаки аматорам. Тобто, які...
А мені ще цікаво, от від, для команди festival і вам особисто, чи визначилися ви із фаворитом, і чи можете сказати, хто це зробити гарну рекламу, ну, хоча б для одного фільму?
А, я не можу це сказати, тому що це має бути таємниця до кінця. І, ну, шістнадцятого числа ми оголосимо. І так, щоб було краще для...
Ви лише скажіть, ваша, ваша точка зору із точкою зору журі співпадає чи розходилася?
Трішечки розходиться. Я сам як режисер-аматор, тобто як незалежного кіно, який не навчався знімати кіно і вже майже п'ятнадцять років займаюся цією справою. Тобто в мене є свої бали тим, хто теж це робить, тобто незалежно. А є фільми, які підтримувалися Українським культурним фондом, різними міжнародними грантовими програмами, підтримувалися Державним агентством з питань кіно України, отримали фінансування ще до повномасштабного вторгнення, тобто це великі професійні великобюджетні короткі метри з відомими акторами. Вони робилися по-своєму. А я дивлюся, все ж таки, креативність без бюджету, хто робить. Тому я залишуся при своєму слові до кінця, і наша команда по одному дивилася повністю фестивальна, і дві групи членів журі по-іншому. Але ми зробили бонус, тобто кращі відгуки – це відгуки соціальних мереж, які залишають глядачі. Плюс ми попросили всіх учасників, які не можуть прийти на локації, записати відеозвернення до глядачів.
І в нас все супроводжується відеозверненням команд фільмів. І е, було зручно те, що було багато локацій, адже, до, наприклад, до Хмельницького, до Кам'янця-Подільського трішечки важко зараз доїхати там з Києва, тобто чи з центральної України, з південних областей. І в місто Одеса, наприклад, прийшли наші учасники, які проживали в Херсоні або, тобто, на Сході, які тимчасово переселені, а
Ем, Ми, ми зрозуміли, пане Андрію. Так, будемо вже слідкувати за тим, хто ж все-таки отримає е, нагороду. Вам дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю нашим глядачам, що із Андрієм Зайцем, і з організатором е, безпосередньо е, міжнародного кінофестивалю «Бруківка» щойно говорили.